Військовослужбовець Андрій проходить реабілітацію у Клеванському госпіталі. Прийшов пограти в бадмінтон, бо впевнений, це гарна спроба розвіятись від лікарняного ліжка.
Вони розважають трохи, настрій підіймають. Так. Я з дитинства грав трохи в бадмінтон. Більше там в теніс люблю лучше грати, ну бадмінтон теж непогано.
Чоловік Олени Ніколайчук півтора року на фронті. Жінка зізнається, сім'ям військовослужбовців теж необхідна емоційна розрядка у важкі для України часи. Такі спортивні заходи – це гарна можливість відволіктися від всього поганого.
Такі навіть сімейні розвантажувальні програми, вони дуже важливі. Вони дуже надзвичайно важливі для дружин, для сімей військовослужбовців, тому що дружини переймають на себе теж надзвичайно складну роботу по догляду за дітьми, за, ну, за всім, чим можуть.
Гра у бадмінтон – це один з заходів кампанії «Досвід ветеранів вартий поваги». Він проходить у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Координаторка цього проєкту на Рівненщині Олена Гандзюк наголошує, суспільство повинне піклуватись про ментальне здоров'я ветеранів, їхніх сімей та усіх, хто постраждав від війни.
Діти своїм прикладом, ветерани, члени їх сімей, дружини, близькі. Ми хочемо продемонструвати, як фізична активність впливає, вірніше, як гарно впливає фізична активність на ментальне здоров'я, привернути увагу.
Такої ж думки дотримується і перший заступник начальника Рівненської О В А Сергій Подолін. Запевняє, влада області робить усе можливе, аби допомогти ветеранам адаптуватися у цивільному житті. І спорт – це як один з важливих елементів цих процесів.
Як активність і спорт, ветеранський спорт. Ці речі, які займають людей, дають їм можливість фізичної культури, фізично рухатися. Це активність, це якийсь компроміс спортивний, він дає можливість людям полегшувати проблеми з ментальним здоров'ям.
Згідно з статистичними даними, понад п'ятдесят відсотків українців мають проблеми з ментальним здоров'ям. Зі складними викликами у цивільному житті стикаються і військові, їх рідні та близькі. Відтак організатори запевняють, будуть і надалі проводити різноманітні заходи, аби покращити ментальне здоров'я мешканців Рівненщини. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.